Відгадайте загадки. Сумно у полях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Осінь. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень. Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шарудять. Осінні листочки. Чому восени листя з дерев опадає? Дерева готуються до зимового сну, мало п'ють води, втрачають своє вбрання. Пригадайте будову дерева. Коріння, стовбур, гілочки, листя. А чи вмієте ви розрізняти листочки дерев? І який це листочок? Дубовий. Це листочок берези, березовий. З якого дерева цей листочок? З клена. Це кленовий листочок. Молодці. А знаєте, за допомогою листя можна зробити гарні візерунки і навіть осінні пейзажі. І зараз у нас, як у справжніх художників, на аркушах паперу з'являться неповторні краєвиди осіннього лісу. Підготуємо наші пальчики до роботи. Я малюю падолист, жовтий та червоний лист. Пензлик весело ступав, листя скрізь намалював. На осінній листок наносимо фарбу пензликом.
А потім треба його перевернути і міцно притиснути до аркуша. Можна використовувати різні фарби: жовту, зелену, червону, помаранчеву. Унизу намалюємо пензликом пряму лінію, землю, використовуючи чорну чи коричневу фарбу. Від лінії землі вгору до різнокольорових відбитків листя намалюємо стовбури дерев коричневою фарбою. Спочатку вони широкі, товсті, а згодом лінія тоншає. Що ми намалювали? Коли дерева стають такими яскравими? Чим ми сьогодні малювали? Які фарби використали у своїх малюнках? Ваші осінні пейзажі гарно прикрасять вашу кімнату.